Старенька дванадцятигольна вишивалка Tajima з цікавим дефектом прийшла. Рухає по іксу і падає в помилку мотора. Що цікаво, Y не рухає, X рухає в обі сторони, тобто драйвер живий. Також це підтверджує діагностика плати. Плату перевірив, нічого паленого, пробитого явного немає. І мотор рухає в обі сторони. От. Але нема утримання ні по одній, ні по другій осі. Цю машинку бачу вперше, тому не знаю, чи це нормально, але враховуючи, що двигун рухається в обі сторони, починати, думаю, з позиціонера. Позиціонер зроблений доволі цікаво. Видно, що конструкція доволі древня. Тепер такі системи не використовують. Є багатополюсний магніт і є датчик, магнітна головка. Вона є двоканальною. І при обертанні двигуна утворюються імпульси на магнітній головці. Давайте глянемо ближче. Так і є. Звичайна магнітна головка. Ну, не зовсім звичайна. Чотири резистора підтяжки і аж два, чотири, шість проводів. Для чого шість, не знаю. Дроти не екрановані. І це трохи бентежить. Буду зараз вивчати схемотехніку, підключу осцилограф і подивлюся, чи воно робоче, як має працювати. Також на головці видно слід, що десь магніт підтирав, але це точно не є причиною проблеми. Прям як касетний магнітофон. Знімаю сигнал з датчика. Видно, що при переміщенні отримуємо синусоїдальний сигнал. Амплітуда одинакова, а частота залежить від швидкості руху двигуна. Тобто сам датчик фактично робочий. Ще є другий канал. Зараз підключив два канала, можна побачити, як визначається напрямок руху. Видно, що при русі в одну сторону жовтий канал випереджає, при русі в другому випереджає синій, тобто міняється фаза, зміщення по фазі йде. І за рахунок зміщення по фазі контролер знає напрямок руху двигуна, а в залежності від частоти визначає його швидкість обертання. Сенсор повністю робочий, потрібно дивитися до плати, але не по управлінню двигуном, а по системі контролю двигуна, тобто по системі контролю позиціонера. Окрім позиціонера, завдяки якому можна зрозуміти, чи обертається двигун, в яку сторону, з якою швидкістю, нам ще треба знати положення. Положення пялець. Відповідно, стоїть ще один сенсор, як по X, так і по Y. Це магнітний сенсор, датчик Холла, трьохпровідний, з застібкою, завдяки якому можна зрозуміти правильне положення пялець машинці процесору. Теж ті датчики перевірив, вони робочі, проблема не в них. Плати проростають в корпусі машинки.
Нас цікавить ось ця плата контролера драйверів. Треба її відключати і аналізувати, що їй може бракувати. Є точки підключення осцилографа, але толку, якщо в машинку осцилографом не залізеш. Конструкція не дозволить, хіба на виробництві з виносними кабелями. Ось така плата, несемо на стіл. Це в нас є сімсот, вона вже зремонтована. Її забираємо в сторону, ставимо нашу плату. З Таджимою трохи легше, бо є шпаргалки з частиною схем. Плата керування. Видно купу драйверів, захисти, процесор, логіка, живлення. Друга сторона має трохи мілочовки. Будемо зараз розбиратися по керуванню позиціонером. Півдня з паяльною станцією, осцилографом і тестером. І запускаємо ту січкарню. Дивимося на результат. Так, подьоргала по Y, подьоргала по X, помилки нема. Пішли в налаштування, можна вантажити зображення, ставити пяльці і вишивати. Проблема вирішена. Ну і можна раму поганяти. Даємо параметри базові. І пішла рама. По Y в одну сторону, по Y в другу сторону, по X. Тут би пяльця мали бути. Ой, технічне обслуговування та машинка хоче, паси скриплять. Можна навіть одночасно дві осі погнати. Так вона вміє. Ну, якщо привезуть пяльця і будемо підшивати, то ще покажу. А так, в принципі, вся машинка готова. Ну, якось так воно працює.